Четвертий день. Слава страстям Твоїм, слава Того терпінню Твоєму Господи. Господь Бог Ісус Христос говорить своїм учням про муки, які його чекали. Господь наш Ісус Христос сказав своїм учням: «Із переповні серця промовляють уста. А серце Ісуса дуже бажало терпіти, тому часто згадував їм Ісус Христос про свої муки, терпіння і хрести, які їх чекали. Щоб пригадати їм, що він винищить себе і присвятить своє життя з любові до людей, а відтак, щоб і вони готувалися до тих ударів, які мали їх спіткати при смерті і по смерті вчителя. Бо удари, на які ми є приготовані, менш глибоко нас ранять, каже святий Григорій. Якщо хочеш бути учнем Господа нашого Ісуса Христа, мусиш іти терпіти, бо Він твердить, Якщо хто хоче за мною йти, нехай відречеться себе самого і візьме свій хрест і йде за мною. Але щоб цей хрест, це терпіння не було занадто важким, старайся його передбачити і до нього приготуватися. І так, якщо ти здоровий, пам'ятай, що Господь Бог може тебе навістити хворобою. Якщо тобі добре поводиться, міркуй, що можеш втратити роботу, владу, маєток, якщо тішишся щастям у родині, помисли, що на землі немає тривалого щастя, що можеш втратити особу, найдорожчу твоєму серцю. Молитвою готуйся до можливого удару. А якщо б Господь Бог допустив його на тебе, прийми його і перенеси в згоді з Божою волею і з християнською мужністю. Подумай тоді, яка нагорода чекає тебе в небі. Святий псалмопівець говорить Ідучи, і йшли і плакали, розсіваючи насіння своє. Поміркуй, що все земне до часу триває, бо на цій долині сліз усе минеться, а нагорода в небі вічна. Постанова Розважу нині, звідки могло прийти на мене терпіння і приготую для цього свою душу. Приклад, святий апостол Андрій, брат святого Петра, по зісленні Святого Духа пішов до Скитії, Епіру й Тарсу. Там навернув він незміренне число поган до Ісуса Христа, за те, що Він так проповідував Христа. Проконсул Ахаї Егей засудив його на хресну смерть. Коли привели його на місце муки і він побачив хрест, привітав його такими словами: О добрий хресте, котрий завдячуєш свою красу Моці Ісуса Христа. Я так давно тебе бажав, сердечно любив, безнастанно шукав. А тепер, коли мені тебе жертвують, Візьми мене від людей і передай тому, хто через тебе мене відкупив. Розп'ятий на хресті святий Андрій у тяжких муках, через два дні проповідував людям розп'ятого Ісуса і заохочував до Його любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпіви за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Thank you